Так, зараз бистренько поділюся секретиком, як укорінити будь-що, незалежності, незалежності від того, чи то якісь декоративні дерева, чи то фруктові і так далі. Дивіться, ну тобто ви можете знаходитись в якомусь парку, якщо це з дозволу, звісно, адміністрації, якусь гілочку відрізати, чи бачите, що люди роблять обрізку дерев, підійдіть, попросіть. Дивіться, як швидко. Ось в мене є, наприклад, ось клен червонолистий. Що я роблю? Я їх такі ставлю ось такі, скрутю резиночку в такі штучки і е, роблю такі надрізики без ніякого корнівіна, без нічого. Тобто ставлю на тиждень, на десять днів у воду. Тільки воду міняйте через кожні п'ять днів. І дивіться, оці о, такі, бачите, повиступали з кори шарики, бурдюшки. Оце вже тут буде, буде утворитись коріння. Поняли, да? Ось, і буде клен червонолистий. Це в нас що? Це в нас павловнія. Дивіться, вже павловнія починає ось брунька просипатися, все починає робити. От такі, виходить, ось така сама ситуація, бачите? Все. Дивіться, буде виходити корінчики. Тільки на цих цяточках появляються такі біленькі, ледь помітні, біленькі, коротше, крапочки. Можете їх зразу звідси, без ніякого корнівіна, пересаджувати в універсальний субстракт, тобто якусь посуду чи що ви там маєте. Ось верба Хакура Нашікі. Тобто ви знаєте, що за верба. Така сама ситуація. Ось. Ну, враховуючи, що це верба, вона вже починає трошки набагато краще укорінятися. Ось навіть виноград. Я був в одному хазяйстві, не буду казати де, звичайно, бо мені так по-дружески підкинули. І дали лозу ось дуже крутого винограду сорту. Я що я зробив? Я нарізав, ось зробив такі ножиком зазубринки перед одною брунькою, а інша ось буде в мене проростати. І теж поставив воду на днів десять. І вона, опять же, буде наростати калюс. Потім, коли він тільки почне появлятися, зразу пересаджую їх в субстракт. Все, поняли, да? Тобто можете будь-що укоріняти таким макаром, тільки міняйте воду. Хоча б раз в п'ять днів. Поняли, да? Все. Працюйте, користуйтеся лайфхаком.